Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, ми зараз подивимось з вами найближчі дні, тому що всі нервують, переживають, що, що чекає. Ми подивимось не найближчий там епізод, що може бути, а трошки наперед, щоб знати, щоб готуватись. Не забувайте підписуватись на канал та приходити на канал Української відьми, там, де в нас загальні розклади на кохання, на стосунки. Вам сподобається, кажуть. Емоції просто отримаєте якісь позитивні і трохи відволічетесь від реальності сьогодення. Херсон давайте. Херсон. Ну, я за Одесу більше переживаю чомусь. От прям і Одесу подивись та подивлюсь же ж. Херсон. Привезуть щось таке в чемоданчиках білих з хрестом. Ну, мені, як знаєте, залізне, як вакцинацію возять, щось таке, медикаменти якісь везуть. Везуть, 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 везуть. Отак прям. Ну, воно треба. Може, і вакцинація буде якась. Ну, це добра новина. Так мені показує. Так іде картинкою. Прям взмолимось, божечки, будь ласка, хай вони не бачать, що в місті відбувається. Ворог. Ворога в очі. Може, літає над вами розвідувальне. Очі є, отак, як охоплює зверху все місто. Хай йому тут це повилазить, будуть люди просити. Буде така можливість. А не бачить, то й не б'є де-, деякі міста, місця. Люди будуть планувати або повернення, тепло іде, може сезон у вас іде, сім'ї будуть об'єднуватись. Я думаю, що нам дадуть гроші, все ж таки щось дадуть, бо Херсон отримає гроші і щось, ми так, ну, вже з надією, ну нарешті, дякуємо, скажемо. Це не прям завтра, але от прям показує, що ну, от те, що вам треба було, ми вам щось дамо. Тут аж на душі тепло стало. В серці тепло стало. Херсон найближчі дні. Ви знаєте, я вас люблю. Так, що для землі? Ну, будете ви врожаї збирати? Я не знаю, яка зараз ситуація, і не хочу знати. Там Божечка сам вирішить. Якось воду проведете, щось зробите, що зможете землю.
Обробити. Бити буде ворог по не своїх територіях, вони всі не його, ну, по деокупованих, я так бачу, дуже бити буде. У вас щось є корисне, якісь копалини. Ну, ми знаємо, що земля у нас найкраща, але щось є, що вас навіть можуть або добувати, або більше збирати. Щось прям скарб якийсь. І це от все такі гарні новини, розумієте? Але ворог б'є по своїх цілях, цілі ті ж самі. Або лікарня, яка стара. Давно-давно там вона, може, там, ну, або будівля така стара. Або колись давно там щось було медичне. Там нема цілі для ворога. Він б'є туди, де об'єкт, він, ну, не військовий, в принципі, зовсім. Тобто показує таку стару-стару будівлю. Знаєте, як? Чому мені слово катівня? Так, місцеві. Ви коли були під окупацією, я так розумію, вас десь в такому будиночку допитували людей. Або в лікарні. Отам небезпечно буде район. Зрозуміли? Чомусь така інформація. Багато зараз іде інформації, не буду все зчитувати, бо то потім Аня, не називайте ніякі об'єкти. Та я просто кажу, що бачу. Я, який об'єкт я називаю? Ну просто, що люди поруч можуть жити і щоб просто знали, що є небезпека там. Херсон, найближчі дні. Правосуддя, справедливість, справедливість. Ви відсіч ворогу якусь дасте. І на фронті також, ви по зубах йому дасте. Вогонь іде, але праведний вогонь ваш, от як би це не лунало, запам'ятайте, він накриє ворога, так накриє, щось буде летіти, як шаром на ворога таким, і прямо пролітає, і ворог увесь у вогні, і в тил ворогу летить. Гучно буде, щось так буде лячно, але це не по нам, це ми вже. Я вас вітаю, щось зміниться. Небезпека є для міста, куди прильоти, ну, ви зрозуміли, але ну, ну, хочеться надію, да, що все вирівняється в нашу сторону. Хочеться взагалі зробити розклад, коли Божечка на нас благодать свою спустить, коли він очі на наші страждання відкриє. Що нам зробити, щоб на наш бік повернулася вдача і Божа благодать? Тому що, ну, треба щось робити. Херсонщина окупована. П'ють, гуляють вони. У них все нормально. Ми їх б'ємо, знаєте, як міном, ну так, по одному. Дин-дин-дин-дин-дин, від, відбиваємо.
От дивіться, от скажу, як бачу, новини будуть такі не дуже. Про те, що нам важко і все інше, що там навіть десь нас відтісняють. А насправді, який момент іде, що помста буде за дітей, за жінок. Не знаю, як програється, буде помста наша велика. І піде, ми будемо мати якусь перевагу, отримаємо нарешті. Слова підбираю, розумієте? Треба все підбирати. Не брешу, просто треба культурно це. Хочеться іноді як сказати щось про цього ворога. Одеса, найближчі дні. От ви мені прям, ну, тяжко всередині, як сказати. От прям, як знаєте, стисло так. От це мене коли отак бахає десь, у мене так всередині сонячне сплетіння так <gasps> стисне і сиджу. І воно, знаєте, серце колотиться, руки холодні, а воно стислося, і воно не, не, не відпускає. Це така напруга по всьому тілу, отаке щось буде. І, і, і ти просто закрив очі і чекаєш. Карта прокляття – це повторення якоїсь ситуації. З води йде. Наш вибір, у нас є можливість повідб... повибивати їх, позбивати. Я сьогодні така кровожерлива. <laughs> Хочеться щось ворогу побажати в ефірі, щоб збулося. Сни будуть погані у вас, мої хороші. Погані сни і сон поганий. Не одна ситуація. Пам'ятаєте, у вас колись щось було зимою, коли вас або влучили, або воно коротнуло, горіло. По-моєму, горіло. Коли ви дві доби без світла сиділи. От такий якийсь великий об'єкт. Але мені таке відчуття, що це станція або електростанція, або щось, воно не в самому місті знаходиться. Бо околиця, або поруч населений пункт. Отуди буде цілитись ворог. Жертви хоче. Рибку їж, на що тобі люди. Мене вибачайте, я зла така чомусь. От вас дивлюсь, мене така лють така, знаєте, зжимає. Перед, вам передбачено буде ще одну атаку, вона не одна. Якась сверхзвукова, бо звук такий, як ну, дуже швидко летить, неможливо збити. Дивіться, чесно, скажу, що бачу, може бути вже світати. Зайде просто як акт помсти за щось в найближчі дні. Просто прямо так в місто може увійти. Зрозуміли? З моря. Прямо всередину. Так ворог хоче. Свій там у нього є. Він так вже робив. Одеса найближчі дні.
Військових ховаєте, відбиваєтесь. Та дрони то для вас вже буде таке відчуття, що ну, масово не буде. Ми бачили новини, що є зліт, але тут, дивіться, тут буде якась гібридна історія, коли не, не одна частина дня, зрозуміли? По вас ворог відпрацьовує щось. Де ще є порт? Який населений пункт? Руйнація інфраструктури також показав в області. Зрозуміли? Миколаїв найближчі дні. Щось я сьогодні подовше, я намагаюся завжди так пошвидше вам записувати. Миколаїв. Вибачайте <laughs> за те, що довго. Інфраструктура небезпека. Розвідка буде над містом. Район гучно, район. Вогонь, прильоти. Прильот, але це, це та частина, куди часто прилітає, воно систематично. Небезпека біля води. Десь вбачає якийсь груз або вантаж на воді у вас, щось як нібито привезли, і туди буде ворог бити. Буде працювати захист, але можете, може не допрацювати. Вогонь, прильот, падіння. Є небезпека для Миколаєва.